Друзі, привіт! В цьому відео я хотіла би вам розповісти про добавки, які приймає моя родина при перших ознаках застуди або грипу в сезон вірусів. Одразу скажу, що все це ми не приймаємо одноразово в один день і на постійній основі. Я не лікар, не можу вам нічого радити, лише розповідаю, як лікуємось ми. І за два роки, за ті роки, що я замовляю на сайті iHerb ці добавки, кожна хвороба в моїй родині тривала не більше одного або двох днів, тому якщо вам буде цікаво і корисно, продовжуйте перегляд. Майже всю осінь та зиму ми приймаємо вітамін С. Це від California Gold Nutrition для дорослих в дозуванні сімсот п'ятдесят міліграмів в одній капсулі. І дитина приймає в жувальній формі таблетки від Natural Factors в одній п'ятсот міліграмів. Це мікс фруктів, три смаки в одній баночці, полуниця з вишнею, апельсин та лісові ягоди. Так виглядають таблетки, вже залишилось дві в баночці. Дитині більше подобається смак тропічних фруктів. Також цю добавку можуть приймати дорослі, які не можуть ковтати капсули. На постійній основі ми приймаємо омегу три всією родиною. Це від California Gold Nutrition. Вона дуже часто буває на сайті зі знижкою по акції «Спільна покупка». Капсули великі, але дитина ковтає легко. І для мене це найкраща омега по співвідношенню ціна-якість. А далі також майже всю зиму та осінь ми приймаємо вітамін д три. Дорослі в дозуванні п'ять тисяч одиниць від California Gold Nutrition по одній капсулі, і дитина приймає в дозуванні дві тисячі одиниць від Natural Factors. Тут у складі також міститься льняна олія для кращого засвоювання, тому що вітамін Д – це жиророзчинний вітамін. При перших ознаках застуди ми приймаємо цинк, дорослі приймають від Paradise піколінат цинку в дозуванні тридцять міліграмів. Тут також містяться кофактори для кращого засвоювання, дуже багато різних трав. І якщо ви приймаєте цинк, то його потрібно приймати на ніч і зранку потрібно приймати хоча б по два міліграми міді, тому що мідь витісняє з організму цинк, а цинк витісняє мідь. Далі дитина в мене приймає весь сезон вірусів якісь мультивітамінні добавки. Це від Life Extension зі смаком лісових ягід жувальні таблетки. Потрібно приймати по дві в день, але ми даємо по одній. Смак цієї добавки дитині подобається.
Коли тільки починається кашель, ми вживаємо добавку ді джі ел від Natural Factors. Це екстракт корню солодки по одній таблетці в день. Смак не дуже приємний, але коли потрібно, то від цього нікуди не діться. І також екстракт корню солодки допомагає прибрати боль у шлунку, якщо у кого є така проблема. Дитина приймає цинк у складі добавки від НАУ, це Самбукус Цинк С, шістдесят жувальних таблеток. Самбукус – це бузина. В одній таблетці міститься сто міліграм вітаміну С, цинку три міліграма, що дуже добре для дітей, тому що їм не потрібне високе дозування. Цукру тут не міститься, вказано, що нуль грам, і бузини сто п'ятдесят міліграм. Дитині смак теж подобається, також на сайті є бузина у вигляді капсул, у вигляді шипучих таблеток, але моїй дитині подобається саме ось в такій жувальній формі. Ще в нас була бузина в жувальній формі від Кел, теж дитині дуже подобалась. При перших ознаках застуди дитині даю одну таблетку добавки Natural Factors Lung Bronchial and Sinus Health. Тут у складі міститься N-ацетил-L-цистеїн і таблетки великого розміру, але легко ковтаються, не потрібно їх ділити навпіл або подрібнювати, ніяких з цим проблем немає. Якщо є боль у горлі або в ушах, то приймаємо Оралбиотик від НАУ. Тут шістдесят жувальних таблеток з приємним полуничним смаком. Потрібно вживати по дві в день, краще на ніч, тоді, коли ви вже поїли та почистили зуби. І потрібно їх зберігати в холодильнику, тому що вони дуже швидко псуються і довго не тримайте цю баночку відкритою. Далі три добавки, які використовуються для підняття імунітету і в антикандидних програмах, це в антикандидних антипаразитарних програмах олія орегано. Мені більш за все подобається від Solaray, гелеві капсули сто п'ятдесят міліграм в одній, ще поки вона не відкрита, тому що не було необхідності. І олія чорного кмину від Sars Naturals, темні капсули невеликого розміру, приймати по дві капсули в день.
Теж натуральний антибіотик – це паударка, кора мурашиного дерева від Nature's Answer в двох капсулах тисяча міліграм. Приймають тільки дорослі. А також олію чорного кмину приймали в мене тільки дорослі теж, а олію орегано я давала і дитині. На постійній основі дитина в мене приймає астаксантін, це від Sport Research, шість міліграм в одній капсулі, також тут міститься кокосова олія для кращого засвоювання. Астаксантін, окрім того, що піднімає імунітет, допомагає зберігати зір в нормальному стані, невеликі гелеві капсули темного кольору. Дорослі приймають кверцетін, це ліпоміцелярний від Natural Factors по одній капсулі в день. Капсули великі темного кольору. Так вони виглядають. Для мене поки що найкраще на сайті iHerb. Коли може підніматись температура, починаю приймати, дорослі починають приймати від Solaray екстракт кори білої іви чотириста міліграм в одній капсулі. Це натуральний аспірин. Дитина в мене приймає теж тільки при перших ознаках застуди від Nutribiotic екстракт грейпфрутових кісточок в таблетках. Це дитяче дозування сто двадцять п'ять міліграм в одній таблетці. Також є ще і для дорослих двісті п'ятдесят міліграм в одній таблетці, але я замовила такий, тому що дитині я можу дати одну таблетку, а для себе, якщо потрібно, то приймати дві. Таблетки невеликого розміру. В нас ця баночка вже більше року, тому що вживаємо таблетки ці дуже рідко і вистачає її надовго. Приймаємо також пробіотики, тому що імунітет в нас мешкає в кишківнику. Це від California Gold Nutrition, Lactobif двадцять п'ять біліон, і у складі тут також міститься клюква для підтримки мочеполової системи. При перших ознаках нежиті ми використовуємо два спрея. Це звичайний сольовий розчин від Ксилітол двадцять два мілілітра. Вистачає теж надовго його. Не скажу, що він краще, ніж того, тих спреїв, що в наших аптеках, але іноді на сайті iHerb бувають дуже хороші знижки і по ціні виходить дешевше.
Другий спрей від Nutribiotic з екстрактом грейпфрутових кісточок допомагає саме мені позбутися нежитю за одну добу. В баночці двадцять дев'ять і п'ять мілілітрів, дуже дієвий і ефективний, рекомендую. Також від цього бренду є вушні краплі, теж дуже хороші, і спрей від болю у горлі. Рекомендую, але краще замовляти заздалегідь влітку, тому що в сезон вірусів та грипу його майже не буває в наявності на сайті. А це всі добавки, про які вам я хотіла розповісти сьогодні. Якщо вам було корисно і цікаво, ставте лайк, розповідайте, можливо, ви вживаєте якісь інші добавки і ви можете ще щось порекомендувати для нашої родини. Дякую всім за перегляд, дякую тим, хто користується моїм промокодом, і до наступних відео. Ставте лайк, до побачення!